Літо – улюблена пора року і дорослих, і малят. Влітку природа квітне і виграє яскравими фарбами. Дні стоять довгі й теплі, а ночі короткі й медові. Сьогодні я хочу запросити вас на прогулянку у літній парк. Світлий, затишний, зелений, помилуватися красою нашої української природи. Влітку у парку чисте повітря, чутно спів птахів, квіти тут ваблять своєю красою, чекаючи у гості дорослих та дітей. А супроводжувати нашу з вами прогулянку будуть чудові поетичні рядки. Все теплим промінням загріто, у парку гостює літо, і сонце всміхається з неба, нам більшого щастя не треба. Літо тішиться, лечу, я гуляю досхочу. Хто тут літечка чекав, хто без мене сумував? Полоще тепле літечко хмаринки у ставку, що сохнуть і гойдаються на самому горбку. Не спить ніколи літечко, цінує кожну мить, де ходить тепле літечко, там радість гомонить. Сяйвом сонця все зігріто, в нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве.